То Колись у березну молоко, молоко продавали на розлив. То я ще з товканточку ходив, пам'ятаю як, та як бомницька ходив за молоком. Молоко привозили із колгозу, і молочний магазин був там, де Степа тепер має я ще парку помню. Там був молочний магазин. А сепараторна була там, де тепер дуфу розробили, зробили, ззаді була сепараторна. Молоковоз приходив із колгоза. Міряли плотність молока, пущали через сепаратор у бідони, бідони занесли у магазин і там панічка Чер черпала. черпала і в очереді всі стояли. З дітей заганяли то. Ти сам пам'ятаєш, що ти не Я пам'ятаю. Помню. Там в очері заходить, тетя носили. Аж був без очерів, то треба було носити. ти кажеш, то. б я не такий. Я теж було богарчики теж жир. Поняв, хорошо. Воно так і це виставить, то все буде, то всі так експонати, котрі ставуть у кульки, кіт хочеш поєдем, поїдемо, поїдемо, там потім не буде розмножати по магазину. Поняв. По